Вітаю! Ви на каналі Танго Таро. З вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Пропоную вашій увазі прогноз на наступний тиждень з 11 по 17 серпня. Я вам пропоную на вибір три колоди. Такі мені сьогодні захотілося яскраві, веселі колоди. Так, давайте. Перша колода – це колода під назвою Таро Кіті Кахейн. Отака, бачите? Цікава, яскрава, вирве око. Це колода тендітних ніжних почуттів, така ж яскрава, така ж багатокольорова, з такими дивними малюнками. І оця колода No Name, без назви, або я не помітила її назву, безіменна колода із Watsons. Така маленька, бачите? Ой, ой, посипалася. Так, обирайте, яка колода вам до вподоби. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. І оця колода Пен Таро, це перша карта в мене основні енергії тижня. Я її буду брати для всіх варіантів. Тож, перший варіант, другий поки відкладаю. І третій варіант також поки відкладаємо. Поки я буду мішати колоди, перемішувати, я хочу вам нагадати про те, що загальні розклади на тиждень, чи на події, чи на бажання я робила, це загальні розклади, вони не можуть справдитися повністю в усіх. Тож всіх бажаючих я запрошую до себе в Інстаграм, ви можете мені написати в Дірект стосовно індивідуального розкладу, якщо у вас є якийсь ваш персональний запит. Буду рада вам зробити розклад на будь-яку тему. Тож, перший варіант – основні енергії тижня, що наступає. І сам розклад. Позитив наступного тижня, негатив, карта порада для першого варіанту і карта попередження. Так, основні енергії, настрої тижня, диявол. Який цікавий буде у вас тиждень. Готуйтеся, перші варіанти. Ви можете отримати якусь таку пропозицію дуже спокусливу, від якої важко буде відмовитися. І, можливо, весь тиждень ви будете над цим думати, або буде з цим пов'язані основні енергії та основні настрої вашого тижня. Це, як би скажемо так, в хорошому сенсі, да, така пропозиція, але можливий і не дуже хороший розвиток оцих енергій, За дияволом це може бути залежність від чогось. Да? Наприклад, якщо ви хворієте, то це залежність від лікування, від препаратів, від якихось процедур. Якщо ви стосовно там роботи, то ви вимушені щось робити і не можете відмовитися чомусь, то ну, у вас чомусь якась є залежність, да? Ви не можете, не маєте права, ви до чогось прив'язані і вас на чомусь тримають, на якомусь ланцюжку, тобто ви не можете від чогось відмовитися. За дияволом це буде така пристрасть, знаєте, любовна пристрасть, від якої просто неможливо відсторонитися, відмовитися, якось відключитися від неї. Тобто на тижні, який наступає, не ви будете володіти собою, а вами навпаки буде щось володіти, і ви повинні будете, ну, вимушені будете це робити, чи до чогось ви будете схилятися, не тому, що ну, це корисно там для вас, чи ви так обираєте, а ви просто не можете чинити супротив, щось таке буде у вас. Ну і за дияволом, звичайно, ви можете віддаватися якійсь справі з усією пристрастю. От розумієте, весь ваш потенціал ви туди просто не зможете себе самого стримувати. Будете кудись, от прям ваша увага буде привернута до чогось, і ви прям не зможете себе стримувати. Позитив тижня – місяць. Дивний позитив, але є як є. Зазвичай місяць – це така не дуже позитивна карта, але в ній також є. Всі карти в Таро можуть бути позитивними або негативними умовно. В будь-якій карті можемо знайти і те, і інше. Тож за місяцем позитив – це ваша сильна інтуїція, це ваша підсвідомість, яка буде вам дуже голосно на щось натякати. Можливо, через сни, можливо, просто через ваші роздуми. От за дияволом ви ходите і не можете відключитися, да, від якихось думок. Вони просто вас якби тримають на ланцюзі. І, можливо, це спрацює в позитиві, бо це ваша інтуїція і підсвідомість вам дає якісь знаки. Треба до них прислухатися, бо ця карта в позитиві, тобто, якщо ви прислухаєтесь, то це буде вам на користь. Ще за місяцем, а також плюс диявол, це можуть бути яскраві прояви творчості, бо справжня творчість, да, якась креативність, вона йде з підсвідомості, її ніяк не можна запланувати, вирахувати чи якось логічно, розумно до неї підійти, да, спланувати і щось створити. Ні, це може бути якась така вспишка натхнення. І от, наприклад, якщо ви письменник чи Ну, тобто, якщо, наприклад, на вас навалиться таке бажання щось писати, і за дияволом ви просто не зможете цьому чинити супротив і будете вивалювати на аркуші паперу ваші думки, ваші роздуми, щось ви там напишете, або це картина, можливо, якась. Тобто це така творчість, прояв натхнення, отак от через підсвідомість, незрозуміло як. За місяцем в позитиві, можливо, вам відкриються якісь приховані моменти, якісь таємниці, про які ви тільки здогадувалися, а тут вони вам відкриються. Ну, що це тут можливо ще бути? Можливо, за місяцем в позитиві, ось буквально темна пора доби, ніч, вам вдасться виспатися нарешті. Можливо, у вашому місці, там, де ви знаходитеся, на наступному тижні буде тиша, ніякі гості прилітати не будуть до вас, які порушують ваш сон. В негативі маг. Маг в негативі, що це може бути? Це нестача якихось сил діяти. От у вас є якісь бажання, але ви не можете проявити чомусь активність в досягненні цілей. Можливо, у вас замало сили, вам дійсно треба виспатися. Можливо, у вас не вистачає якихось інструментів, знань, навичок, і ви не в змозі просто хочете, але не можете. Да? Або не, ну, якби, знаєте, не те, що ви хочете, але от відкладаєте, прокрастинуєте, там, можливо, у вас фрустрація якась настала така. Тобто бажання, здається, є, а сил чи наснаги діяти активно у вас не буде. Маг в негативі, можливо, ви стикнетеся з людиною, яка буде намагатися вами маніпулювати. І за місяцем в позитиві ви зможете це інтуїтивно считати і від цього відсторонитися і цьому, ну, зарадити, да? Не піддатися на провокації, на маніпуляції. Це за магом це взагалі людина така, от можна і мага з дияволом порівняти стосовно маніпуляцій, бо це така людина, яка так класно розказує щось, так вас переконує, харизматична, вона маніпулює вашими бажаннями і так все виставляє, що нібито це ви хочете такого щось, ну, наприклад, купити щось, да, буде вас так переконувати. Це може бути, знаєте, як продавець-консультант. У нас такі знижки, ви ніде такого не купите, отака шикарна модель з такими знижками. Це тільки сьогодні і тільки для вас. І ви вже хочете побігти і це все купити. Але в негативі маг, да ще плюс диявол, це просто дуже спокуслива пропозиція, але вона вигідна не вам, а вигідна йому. Тобто будьте уважні. Я сподіваюся, місяць, тобто ваша інтуїція і підсвідомість вам надішле <laughs> якісь повідомлення, що спокійно, да, не піддавайся, тут щось не так. Ось, так що будьте уважні. Такі можуть бути спокусливі пропозиції, але вони спокусливі не для вас, а для оцих <laughs> товаришів. Карта порада отак от і каже: не поспішай, зваж всі варіанти, подивись. Головне питання за двійкою жезлів – це таке питання задайте собі, а воно мені треба? І чи треба воно саме мені? Можливо, не треба поспішати до чогось іншого, можливо, мені вистачить того, що в мене вже є. Наприклад, нащо мені та новенька сумочка, якщо в мене вдома вже там є 10, да? Або щось таке. Ну, я <laughs> уявляю ситуацію просто, така теоретична ситуація. І карта попередження, закохані, от бачите, знову попередження. Закохані – це комунікація між людьми, якийсь договір, якесь спілкування, коли ми доходимо згоди. І оця карта вас попереджає про стосунки взаємні з кимось, да, що це партнерство, цей договір, ця комунікація не буде дуже гарною, бо закохані в негативі, ну а попередження це що? Не треба так робити, це негативна може бути ситуація. Тож закохані в негативі – це і є вибір не серцем, а вибір якби під тиском. Дивіться, як карти складаються. Диявол тисне, маг в негативі тисне. І карта попередження каже, будьте уважні до комунікації з людьми, які на вас в чомусь тиснуть. Не поспішайте, прислухайтесь до своєї підсвідомості, до інтуїції. В будь-якому випадку за луною, ой, пробачте, за місяцем в позитиві і за картою порадою двійка жезлів, в будь-якому випадку не поспішайте. Це пасивні карти, це не карти дій, це карти роздумів. Не поспішайте, подумайте ще раз, почекайте. Можливо, і не треба вам оце, що вам пропонують. Отакий розклад для першого варіанту. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. І закликаю вас віддячити мені за це підпискою, лайком і коментарем. Я завжди з увагою читаю всі ваші коментарі. Тож, другий варіант. Основні енергії, основні настрої тижня, що наступає, і сам розклад.
Для другого варіанту позитив наступного тижня, негатив наступного тижня, карта порада і карта попередження. Так, видно вам там. Основні енергії тижня – маг. Основні енергії тижня будуть активні. Якщо у вас є цілі, бажання, якісь нові ідеї, то ви або розпочнете їх втілювати в життя, або складете такий план, ви будете вже знати, які кроки треба зробити, щоб піти в напрямку досягнення цілі або бажань. Ще маг може позначати саме безпосередньо людину, до якої ви можете звернутися. Можливо, ви будете шукати якогось спеціаліста. Маг може позначати лікарів, юристів, адвокатів, можливо, спеціалістів в сфері комунікацій, в сфері ораторського мистецтва. Це може бути і викладач, або якась людина, яка має відношення до ЗМІ, до впливу на широкі маси, щось таке. Тобто отакі будуть енергії тижня. Взагалі це активні енергії, коли ви активно просуваєтесь до досягнення своїх цілей. Карта позитиву – це Верховна Жриця. В позитиві Верховна Жриця каже про набуття знань, про навчання, про те, що ви можете знайти якогось вчителя чи людину, яка знається на питанні, яке вам треба прояснити. Але будьте уважні, жриця не завжди віддає свої знання отак от охоче. Да? Якщо ви шукаєте таку людину, ну, я думаю, ви знайдете, да? Вона поділиться з вами знаннями. Ще жриця в позитиві – це, знаєте, такі інтуїтивні знання. Можливо, ви, якщо ви навчалися чомусь, то у вас вже кількість ваших знань переходить в якість, бо за жрицею ви вже просто знаєте, як повинно бути, як зробити, але ви не завжди можете пояснити, чому, бо знання у вас уже так уляглися на всі шари підсвідомості, і ви вже просто знаєте, як треба робити. В позитиві жриця ще розказує нам, що якусь таємницю вам вдасться приховати. Якщо ви не хочете, щоб хтось знав якусь інформацію, вам це вдасться приховати, скрити, нікому не розказати. Це збереження таємниці, збереження якоїсь інформації, яка не призначена для інших вух. За жрицею, якщо хтось із вас займається езотеричною діяльністю. То жриця вам віщує вдалий тиждень, да, у вас буде робота, у вас будуть клієнти, у вас буде дохід, і взагалі ваші консультації будуть такими успішними, бо, як я сказала, жриця багато знає і знає вже на такому інтуїтивному рівні. Їй не треба згадувати якісь знання, лізти в тетрадочки, в зошити, там записи свої, вона вже так от, як риба у воді. Ну і це може бути також спеціаліст, от я згадую мага як спеціаліста і жриця. Це такий спеціаліст, знаєте, типу психолога, психіатра, терапевта, священника, який добре вміє слухати, який вас вислухає і потім дасть якусь таку влучну пораду з вашого питання. Негатив у негативі – це паж мечів в негативі. Паж мечів в негативі – це якісь гострі моменти, це можуть бути такі дрібні сварки, конфлікти, якісь такі дрібні неприємні ситуації. Це, от дивіться, трішечки, я би сказала, на перший погляд, протиріччя, бо жриця каже про те, що вам вдасться щось приховати, паж мечів в негативі каже, що якась інформація може стати відома іншим. Але це така, знаєте, маленька частинка. Можливо, основну масу вам вдасться приховати, а маленька може вилізти назовні. Або, можливо, ці карти просто не пов'язані одне з іншим. Паж мечів в негативі може казати про не дуже вдалі маніпуляції стосовно здоров'я, наприклад, ін'єкції, уколи, там, уколи красоти, можливо, якісь маніпуляції у стоматолога. І паж мечів може буквально показувати майстра тату. Якщо у вас є такі плани зробити якесь тату, і ви за магом шукали такого майстра, то паж мечів у негативі може сказати, що ви можете натрапити на майстра, який не має багато досвіду, і ви можете потім бути незадоволені результатом, да? Такий ще учень вам може попастися. Ну, паж мечів у негативі – це, як я сказала, невеликі такі сварки, конфлікти, перепалки з неприємними словами, можете так от натрапити на таке. Тож, якщо паж мечів – це ви, можна сказати, що тримайте рота на замку, язик за зубами, щоб не спровокувати. Да? Це провокація, це шпіонаж. За пажем мечів у негативі, можливо, в якомусь місці, де ви будете перебувати, можливо, є камери спостереження, а ви про це не знаєте і можете потрапити в якусь таку неприємну ситуацію, коли вас засняли тоді, коли ви цього не бажали або не знали принаймні. Да? Ну, щось таке може бути за пажем мечів.
І ще за пажем мечів може бути якась неприємна дитинка <laughs> біля вас опиниться колись. От вам хочеться спокою в позитиві, жриця, да, побути в тиші і спокої, подумати про щось. А тут поруч якась дитинка така, яка дуже голосно там кричить, щось вас запитує, така любопитна, да, дитинка, яка, ну, бігає і весь час оце, а чому там небо синє, а чому сонце жовте? Тьотя, а чого ви тут сидите, <laughs> нікуди не йдете? Отака дитинка, знаєте, дуже любопитна, ну, коли це вже виходить за межі, коли це вже стає дратуючим. Така може бути біля вас дитинка. Так, карта порада. Це вісімка кубків. <laughs> За вісімкою кубків, як за картою порадою, треба вчасно піти. Якщо вас дитинка ця дратує, вставайте і йдіть. Ну, я так шуткую, звичайно, да, жартую. Але, ну, ви зрозуміли, якщо вам десь ви не знаходите того, що вам треба, вставайте, повертайтеся і йдіть. Не сидіть, не чекайте, ви так того, що вам треба, тут не знайдете. І я думаю, за жрицею ви це майже одразу зрозумієте, але чомусь ви будете ще там знаходитися і ось, ну, в цій ситуації, чи в цьому приміщенні, чи взагалі, наприклад, мова йде про місце роботи. Да? От ви вже розумієте, жриця – це ваша інтуїція, ви розумієте, ну все, я тут більше нічого не знайду, не, ну, нічого в мене тут нового, гарного не чекає. І порада вам: вставайте і йдіть, не чекайте, ви вже самі все розумієте. Тут, ну, як то кажуть, ловити вже нічого. Карта попередження. Колесо фортуни. От знову воно каже, не покладайтеся на долю, беріть долю в свої руки. Тобто не треба пливти за течією, чекати якихось змін, що колись, можливо, чорна полоса зміниться білою. От, бачите, людина тут спить і кудись її несе оце колесо. Ні, не треба покладатися на долю. Вставайте і ідіть. І нагадаю, що маг – це активна енергія, тобто не чекайте, а активно щось робіть. Такий розклад для другого варіанту. І для третього варіанту розклад на наступаючий тиждень. Давайте подивимося, що чекає третій варіант. Основні енергії тижня, що наступають, і розклад. Ця колода в мене новенька, мені її тільки подарували. Я ще не знаю, наскільки вона якісно працює, тож буду чекати ваших коментарів зі зворотнім зв'язком. Скажіть, будь ласка, мені цікаво, як вона спрацює. Тож, для третього варіанту позитив наступаючого тижня, негатив, карта порада для третього варіанта і карта попередження.
Давайте дивитися. Основні енергії тижня – імператор. Це взаємодія, основні енергії будуть пов'язані з якимись державними структурами, взагалі з подіями в державі. Можливо, ви будете слідкувати, а можливо, вас це торкнеться. Да? Це може бути взагалі в країні ситуація, ну, в тій країні, де ви знаходитеся, або яка ваша рідна країна, або це державні установи. Можливо, вам треба буде походити по кабінетах, до чиновників завітати, до якихось державних структур. Це можуть бути і органи влади, і державні лікарні якісь, да, і структури, там, знаєте, де зберігаються документи там, на нерухомість чи щось таке. Тобто взаємодія з державними органами. А ще імператор – це такі енергії, коли у вас все розкладено по поличках. Можливо, це як порада, да, що вам треба навести лад, щоб всі документи були там в одній папочці, щоб все лежало отак от по поличках, ну, взагалі в житті вашому, да, розібратися, знайти структуру, такий чіткий порядок. За імператором, якщо у вас є цілі, плани, наміри, якась робота у вас, ви повинні не тільки все спланувати, як воно повинно бути, от те, що я кажу, по поличках, покроково, да, план дій, але ще й контролювати, як це виконується. Тобто не покладатися, що воно само собою якось там зробиться, а керувати процесом і контролювати процес, тримати руку на пульсі. Ну, бути хазяїном, отак от я скажу. І, можливо, імператор ще показує персону якусь, це може бути ваш чоловік або батько, або керівник. І, можливо, тиждень буде проходити, знаєте, як більше події, і увага ваша буде прикута до конкретного чоловіка, від якого ви якимось чином залежите. Да? Ну, наприклад, від керівника ви залежите на роботі, від чоловіка ви залежите, бо ви з ним разом живете, да, і все, що з ним відбувається, накладає відтінок і на вас. Ну, отак от може бути. Позитив, колесо фортуни, якісь зміни до вас ідуть взагалі в житті, можливо, цей тиждень щось зміни у вашому житті, такі неочікувані зміни, на які ви вже не можете вплинути, вони йдуть і ну, ніяк ви їх не уникнете. За колесом фортуни в позитиві, можливо, ну, от, наприклад, якщо вам щось треба переробити, доробити, наприклад, вам щось повернули на доробку, і ви з цим впораєтесь і зробите, якби з другого підходу, ви зробите все правильно. Можливо, до вас хтось повернеться, бо колесо фортуни отак от крутиться і хтось повертається. Якщо був, наприклад, якийсь клієнт, який сказав, ну я ще похожу, подумаю, то він до вас повернеться. Отаке може бути за колесом фортуни.
В негативі зірка. Дивіться, два старших аркана вже каже про те, що для третього варіанту наступний тиждень буде якийсь важливий. Зірка в негативі каже про те, що того, що ви очікуєте, треба ще почекати. Ваше очікування розтягується у часі. А можливо, зірка в негативі вам вказує, що ваша мрія, ваша ціль, ваша мета не дуже то і ваша. Можливо, вам треба передивитися, да, ваші цілі, одну якусь, чи взагалі життєві ваші цілі. Можливо, мрія, ви про щось мрієте, а зірка в негативі каже, ну, можливо, і не варто про це мріяти, да, можливо, воно і не справдиться, а можливо, вам воно і не потрібно, розумієте? Бо за зіркою, взагалі, коли виходить зірка в розкладі, я завжди, ну, якщо вона в позитиві, да, в гарній позиції, то я кажу, що зірка каже, що ви на правильному шляху, але тут же вона в негативі, і, можливо, от за допомогою мене і мого розкладу вам вищі сили кажуть, ви звернули зі свого шляху, ухилилися, бо зірка, це ж, знаєте, шляхопровідна зірка, путіводна звізда, і вона в негативі. Або ви її втратили, або ви перестали мріяти, знаєте, відмовилися від своєї мрії, і вона вам може казати, ти звернув зі свого шляху. Щось таке тут про ваші цілі, про ваші мрії. І ще зірка в негативі, зараз ми спустимося на землю від таких філософських роздумів і конкретно, да, конкретні якісь справи розглянемо. Зірка в негативі може казати про якесь не дуже приємне для вас спілкування, коли спілкування на відстані. Це може спілкування через месенджер, через інтернет, в соцмережах. Це можуть бути якісь негативні коментарі. Да? Тобто це якесь спілкування, яке так от, знаєте, не вживу, не фізичне, а на відстані, воно може бути вам неприємно. Ну, що тут ще може бути? Ну, здається, все я сказала. Ну, якісь такі марні зусилля, або просто ви зусилля не туди направляєте. Подумайте про це. Карта порада, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків каже, розслабтеся і получайте задоволення. За дев'яткою кубків людина, ну, задоволена емоційно, їй подобається. От вам порада, робіть те, що вам подобається, робіть те, що вам приносить задоволення, щоб вам оце все нравилося. Саме вам, бо дев'ятка – це карта людини, ну така індивідуальна картка, да? Не коли комусь ви робите щось приємне чи з кимось в парі, а саме для вас. Їжте те, що вам подобається, пийте, якщо вам хочеться випити там келих вина чи шампанського, випийте. Знаєте, Доставте себе якесь задоволення, щоб це було вам приємно. І карта попередження, Паж Пентаклів. Ну, по-перше, попередження в тому, що не зациклюйтесь на матеріальному, да? Не будьте тільки практичним, прагматичним. Отут емоції. Вам важливіші, принаймні наступного тижня, вам важливіші емоції. А гроші, чи ресурси, чи робота, чи навчання, воно трішечки почекає, воно нікуди не дінеться. Да? За пажем Пентаклів попередження можливо бути таке, що не думайте довго, не роздумуйте, не зважуйте, не шукайте якусь таку користь, треба діяти швидше. Бо паж Пентаклів, він спочатку дуже придивляється, розраховує, чи мені це потрібно, чи я впораюсь, чи вистачає мені там знань, навичок, чи чогось ще. А це попередження. Не робіть так, не вагайтеся, не довго думайте, можливо, дійте рішучіше, скажімо так. От такі розклади на наступний тиждень. Я вам нагадую про підписку, про лайки і прощаюся з вами до наступних відео.